Так, всім доброго ранку. <clears throat> Хочу показати вам свої знахідки, ті, що я знайшов та купив в OLX. Це я купив в OLX. Розміри ви бачите. 22, 19, 17, 15, 14, 2 на 13, 10, 11, 9, 8, 7. Шестерки немає, 12 немає. Тому якось так. Ціна 750 гривень за цей набір, він буде ваш. Далі часовий механізм. Повністю все весь в робочому стані. Але циферблат, як бачите, там чуть-чуть є якісь негаразди. Ну, <clears throat> на роботу не влияє. Ось таке. Ціна його 600 гривень. Буде ваш. В гарному стані. Так, ідемо далі. Так, що є ще? Є шпильки, ось такі довгі, були метрові, зігнуті стали. Ціна за них буде 80 гривень за дві. Тара. В них були сверла. Ціна тари 50 гривень. Гільйотина ось така гарненька. Дві частини, два отвори, щоб можна було закріпити і різати будь-який метал, який вам буде зручніше. Ціна 600 гривень. Два навіси одинакових, ціна 100 гривень. Шестигранники 4 штуки, ціна 60 гривень. Дрель, ціна 120 гривень. Шприц, ціна 135 гривень. Ключі в кількості раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 штук. Ціна 500 гривень. Фрези, ось така кількість. Приблизно їх тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук, ціна 600 гривень. Далі йдемо два ключі по 25 гривень за штуку. Ці набір ключів різних таких 10 на 12, скоріш всього, тут вони всі одинакові. Може, тут оцей ось чимось відрізняється, всі інші Одинакові. Так, ціна за них буде 150. Домкрат ось такий 450. Каністра 250. Вроді би не тече. Не буду казати точно. Є пилки по металу, дві штуки 100 гривень. Є пилка із доповненням з лезом. Гарна, нормальна, ціна 150. Є дві ось таких, ціна 100 гривень. Так, ціна цієї 20 гривень, 5 гривень, 5, 25, годинник 10 гривень. Це в нас 5 гривень. Цей в нас буде 45, цей 45. Цей якийсь подовжувач, зроблений незрозуміло для чого. Ціна 45 гривень. Так, шківок знайшов такий. Розміри всі Вайбер. Кому там дуже-дуже треба. Ціна 50 гривень. Сверла ось такі знайшов вчора. Кількість ви можете перерахувати, не буду ваш час займати дуже сильно, тому що ви не дивитесь до кінця. Тому самі перерахуєте, самі порахуєте, є смисл вам таке купляти чи ні. Ціна 2225 гривень. Так, є накидні ключі ось такі, є заварені на 13 там он. Ну, в роботі можуть ще повикористовуватись на 17, на 19. Цей у нас на 14, мабуть. Авіаційний, кстати. Цей 19, 17, 14, 17. В общем, в кількості їх 8 штук. Ціна за них 250. Шкрибок такий. Ціна 60 гривень. Леркотримач буде у нас 45. Щупи. Два штуки є таких. По 40 гривень. І вони будуть ваші. Такий шкрибок. <clears throat> Ціна 50. Так, цей у нас буде дрель без ручок. Ціна 80 гривень. Це з ручками, <clears throat> зі всім. Одна скорость. Хоча можна переключити, вон буде дві скорості. Там якось переставляється. Десь щось мені показували. Шестерню цю шестерню переставляється вище, ось сюди. Буде вам швидше крутити. Ціна 150. <clears throat> Далі йдемо. Монтіровка така. Ось така. Ціна 120 гривень. Кірка грамезна. Ну, така собі, щоб можна було нею щось хоча б Викопати або ще щось зробити. Ціна за неї 200 гривень. Сйомники 2 штуки 200 гривень. Для газового балону є редуктор ось такий. Ціна 80. Домкрат 450. Сітка в нас буде 40. Цей в нас буде 20. Є кувалди на 6,5 і на 5,5. Ціна 350 і 380 гривень. <clears throat> Так, спиці. Спиці на велосипед. Ціна 30 гривень. Просто спиці плести щось. Ціна 50 гривень. Ці в нас будуть 40, 40, 40, 40, 35, ці 25. Викрутка в нас буде 20 гривень. Так, що в нас тут ще? Різак для металу, пневморизак. Скоріш всього в робочому стані, але не можу перевірити в даний момент. Нема такого перехідника у мене, щоб шланги немає, другими словами, такого діаметра перевіряв. А так, вроді би все працює. Ціна за неї 600 гривень. Ця в нас річ з двох різців. Правити метал, як кому там треба, 80 гривень. Балончик на розширительний бак або ще кудись, кому там буде зручніше використовувати його. Ціна 250. І є оце нагнітатель в робочому стані. Колись був. <laughs> В даний момент стан неізвестен. Для того, щоб, не знаю, чесно, треба перевіряти. Треба дивитись. Ціна 450. Поліспас ось такий з двома цими. Ціна 250 також. Та й все. Вроді би все показав, все продемонстрував. А, крім тріщоток. Тріщотки в нас будуть. Ця в нас буде 70, ця в нас буде 50. Ця в робочому повністю стані. Ця щось в одну сторону працює, в другу треба дивитись. Підклинює. І я не назвав ще на фрези, на оці 6 штук. Ціна 150 гривень. Молоток 20 гривень. Все, тепер точно все показав. Бо щось інколи буває, що забуваю показати. Молоток маленький, хай буде 50.
Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний в правому верхньому углу. Присилайте фото того товару, що вам потрібен, тому що інколи буває, чоловік дивиться прошлі відоси і каже про прошлі відоси. Тому присилайте фото того товару, що вам треба, і оплачуєте. У нас іде повна оплата на карту. І після цього можна відправити як Укрпоштою, так і Новою поштою, без різниці, кому як буде зручно. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.